<laughs> Ну, почуваюся неймовірно. Сьогодні такий у нас медіадень, і так все більше і більше насичуємося духом євро.
Були хвилювання, чи зможеш ти зіграти? Тебе не було на частині матчів під час підготовки. Була травма, розкажи про це, і в якому ти стані зараз перебуваєш?
Ну, зараз вже чуть-чуть набрала форму. Коли починалися збори на вересні, я не змогла допомогти через те, що я відновлювалася після травми, травмувала коліно, але зараз, здається, непогано. <laughs> Подивимося, як буде на грі.
Для тебе це другий великий турнір після минулорічного чемпіонату світу. Що б ти могла порадити дівчатам, які взагалі дебютують, як побороти стрес, хвилювання?
Ні, ну взагалі, <laughs> якщо так дивитися, я теж дебютую на Євро, так що то таке. Ну, ми на великому турнірі захищаємо нашу країну. Зараз така ситуація в нашій країні непроста, і тому грати за Україну – це честь, і потрібно боротися, показувати, які ми незламні, тому що наші воїни там стоять до кінця, тому нам потрібно теж боротися до кінця.
Передусім вболівальники, звісно, звертають увагу на голи, але ти відома також як фахівець по грі в захист. Розкажи, да, чому це важливо і е, як, як це грати в обороні?
<laughs> Мене так ще не називали. Мені подобається люба роль там, де можна грати, де можна себе проявити. А захист, я не знаю, я, я получаю дуже велике задоволення від захисту, від вдалих дій в ньому. І я рахую, якщо добре, ну, чим менше ми пропустимо, тим краще ми зіграємо. А голи в нападі прийдуть.
Збірна Німеччини в минулому, в цьому відборі двічі грали проти них, непогано знаємо цю команду. Там багато досвідчених відомих гравчинь з великою кількістю ігор та голів. Що можна сказати про цю гру, про цього суперника і як збірна України має побудувати свою гру?
Ну, Німеччина є дуже фізично сильна команда. Вони дуже багато бігають, захист у них дуже жорсткий. Що можу сказати, нам потрібно з ними зіграти довірного, потрібно дорожити м'ячем і в захисті так же само грати, як то кажуть, агресивно, так як і вони, щоб вони відчували теж наші, <laughs> нашу силу.